Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава нашим героям! Не дивлячись на те, що відбулося в Херсоні і відбувається зараз, ми все одно будемо працювати. От, херсонцям побажаю терпіння, натхнення і просто мої співчуття. От, звичайно, поступово, потихеньку ми переможемо цю наволоч. От. Це так, м'яко кажучи. От, все одно. Тримайтесь, тримайтесь і ще раз тримайтесь. От. Це відноситься до всіх українців. От. Коротше б то кажучи, як ви бачите, станок в нас на позиції, станок поїде на Рівненщину, Сергію замовнику. Вам привіт. От. Зараз покажу трошки цей станочок і попередній блок. Друзі, ще сьогодні будуть відповіді на ваші запитання, які ви запитуєте, пишете в коментах. Пишіть, я буду відповідати. Сьогодні буде про мішалку і про висушений блок. Так, друзі, цемент вже нарізаний. В даний момент нарізано на половинки шість мішків. шість. От, потім в перекурчику, скажімо так, наріжемо ще шість. Значить, я зараз все перемішую і все покажу. Поїхали.
Друзі, зробив невеличку паузу. Значить, дивіться, пів мішочка там залишилось. Тобто, ну, пів мішка і шість мішків цілих. Тобто п'ятдесят п'ять хвилин, п'ятдесят п'ять блоків. Повний цикл близько п'яти хвилин. От. Ото так. От. Зараз зроблю невеличку паузу, треба попити води. От, трошки посидіти в тіньочку, бо це хана ділов. Там зробив імпровізований такий тіньочок для телефона, але закінчилась пам'ять. Зараз будемо знімати таймлапс для того, щоб не видаляти все підряд, якось так. Так, друзі, як завжди, налив десять літрів води, насипав півмішка цементу і п'ять відер гранвідсіву на цей станочок. На попередній в нас було п'ять з половиною, а на цей ми робимо п'ять відер. Але перший заміс ми робимо на пів відра більше, самий перший. Тому що, як завжди, налипне на мішалку. Ото пів відра налипло і постійно буде пів відра там налипше. Воно буде постійно і вимиватися, але все одно. Ну і тут у мене сіла батарея на стедікам. Але то нічого, працюємо далі.
Following grows, they know how to ignite me. Call me C E O, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, uh. Turning losses into gain.
Так, друзі, от і все. сто двадцять блочків. Швиденько, чітко і ясно. От отак. Супер. Так. Дивлюся, що на мою площадку влізе десь, десь близько сто вісімдесят блочків, не більше, бо там, там люк, там я не можу, тому як станок розвертати. От, тут влізе один ряд і, в принципі, і все. От якось так. Так, друзі, відповіді на запитання про мішалку. Давайте поміряємо її. От. Е, дивіться, значить, діаметр мішалки е, шістдесят сантиметрів. Ну, можливо, там шістдесят два, можливо. Довжина, довжина самої груші, от, теж шістдесят сантиметрів. От. Е, моторчик, моторчик тут, е, значить, дев'ятсот ватт. А, ні, вибачаюсь, нуль п'ятдесят п'ять кіловата. От, дев'ятсот обертів на хвилину. Ну, то таке. От. Безвідмовна тема. От, роками вже працює. Ото так. Далі. На рахунок, чи треба мочити блоки. Ну, звичайно, от дивіться, коли він вже починає білішати. От, бачите. Перший ряд, потім я пообідав, пішов, от, і он другий ряд. То, звичайно, вже треба помочити. От. Але я їх помочу, можливо, ввечері. А можливо, завтра. От. Дивіться, завтра ми ці блоки не чіпаємо. Не чіпаємо. Післязавтра дивимось на них. Якщо вже почали дзвеніти, от, можна складати. Але все одно обережно. Не беремо однією рукою отак, а беремо двома руками один блок. От. Якщо однією рукою, то днів п'ять. От. Дивіться, ось я їх поскладав.
Вони всі дзвенять. Тобто п'ять рядів без усяких проблем. От, я їм дав два дні постояти, не чіпав їх два дні. Ось вони з попереднього станка. Тут, якщо в попередніх відео подивитесь, тут було трохи блоків, от, зовсім небагато. А тепер тут сто двадцять і тут сто двадцять. Тобто в нас вже двісті сорок блочків є от, на наше будівництво. От якось так, друзі. Блоки вийшли чудові. Вже тут навіть, навіть зверху можна вже пальці порізати. Тобто вже він, от, ну такі ось не до преси можна зняти, але далі вже, вже все. Так що якось отак. Все супер. Так, ну і що там на рахунок, хтось там казав мені е, на рахунок, значить, утеплення, чи будувати можна з них будинок, чи тільки гараж. Можна будувати будинок. От, звичайно, з утепленням. Он, будь ласка, будинок, як і той, так і той. От, з таких блоків. І утеплений. От. Е, у мене будинок зроблений, значить, отак от два блоки і між ними п'ятдесятка пінопласт. І все олрайт. Ніяких проблем. Тут, тут оцей будинок весь разом із гаражом ми зробимо в півблока, тобто всього лише півблока, а тут під сотку пінопласт. А може і сто п'ятдесят, от, а фундамент соткою. Подивимось. Якось так. От вам відповіді на ваші запитання. Так, друзі, беремо в руки свіжий блок. Е, пройшло, значить, зараз чотири години. Друзі, чотири години пройшло. Дивіться.
Це лайк. Так, друзі, дивіться, миємо станка. Спочатку миємо все зверху. От. Все, що бачимо. Потім перевертаємо станка, миємо оцю частину, тобто саму пластину. От. Не забувайте. І миємо все ось тут. От. Миємо все ось тут до ось такого стану. Тобто ніякого білого нальоту в матриці не повинно бути. Зверху аналогічно, не забуваємо. Це гарантія того, що станок буде працювати і не бракувати. От. Тільки висохне, можна змастити це все діло. Заряджаємо пшикалку, соляру або соляру плюс трошки новенького мастила, по типу масла. І все буде бенч. Так, друзі, я домиваю станочка. От, значить, а вам кажу всім пока-пока. Наступний станочок буде десь через чотири дня. От, можливо, через е, пару днів, тобто післязавтра покажу готові блочки, е, значить, з-під цього станка. І задиктую чергу. Якось так. Кажу вам всім до наступних зустрічей. Всім здоров'я, натхнення, всім пока-пока. Бережіть себе.